Поїзд, е, він е, був, е, їздив в зв'язку з тим туди, але зараз не, його зупинили і сюди, пустили сюди, бо він депо простоював, пос- толку не було з нього.
Чи варто платити таку суму за другий чи перший клас, як на вашу думку?
Ну, перший клас не варто, це, це дуже дорого, перший клас. Перший клас ціна на рівні С В. Тобто С В десь теж гривень чотириста п'ятдесят. Другий клас, якщо ще студенти, то ще, ну, ще куди не йшло. За повний квиток двісті п'ятдесят гривень в середньому це і дуже дорого, тому що автобус е, саме дорожче це гривень сто сімдесят. Ну, але кому хто гроші має, ну, в принципі, він їде п'ять, п'ять тридцять п'ять, п'ять з половиною годин, трошки більше, то швидко.
Мгм. На вашу думку, е, чи розклад зручний цього потяга?
З Києва до Тернополя ні. Зовсім. шість п'ятнадцять з Києва це є дуже рано. Тому що, ну, навіть подумайте, метро в Києві, коли починає ходити, десь п'ять п'ятдесят. Ну, а хто не має автомобіля свого, добратися маршрутки, це до Ж Д вокзалу встигти, так як Київ великий, ну, хоча б хоч би сім нуль нуль було. І тоді би він сюди перша година приїжджав, цілком нормально було. Ну, з Тернополя на Київ вечір, на вечір п'ятнадцять п'ятнадцять, і він без десяти дев'ять в Києві. В принципі, це нормально, але це хіба для тих, хто суто й, ну, хто вчиться, хто живе в Києві, а хто по справах, то це не дуже зручно, бо ну, хто по справах їде, то в основному, щоб зранку в Києві бути.
Добре, дякую.